П'яте. Поважайте батьків і допомагайте їм.
Lucy, have you looked in your room?
Дитині іноді важко зрозуміти батьків.
There are clothes everywhere.
Між поколіннями існують розбіжності. Але, відверто кажучи, вони не є нездоланним бар'єром. Коли хтось слабий, він відчуває спокусу вдатися до хитрощів та брехні. Саме це й створює стіну між поколіннями. Діти здатні знайти спільну мову з батьками. Перш ніж здіймати крик, варто хоча б спробувати обговорити все спокійно. Якщо дитина відверта і чесна, то обов'язково знайдеться якийсь аргумент, до якого прислухаються. А коли обидві сторони розуміють одна одну і здатні дійти згоди, часто вдається досягти компромісу. Не завжди просто порозумітися з іншими, але потрібно намагатися. Не можна ігнорувати той факт, що майже завжди батьки у своїх діях керуються дуже сильним бажанням зробити те, що, на їхню думку, буде найкращим для дитини. Діти в боргу перед батьками за те, що їх виростили, якщо батьки дійсно їх ростили. Хоча деякі батьки настільки незалежні, що не бажають приймати від дітей жодної допомоги у відповідь, однак нерідко приходить час, коли настає черга молодого покоління подбати про своїх батьків. Незважаючи ні на що, слід пам'ятати, що батьки в людини одні єдині, і тому, що б там не було, вона повинна поважати їх і допомагати їм. Шляхом до щастя потрібно йти, підтримуючи хороші стосунки з батьками або тими, хто вас ростив.